Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Сьогодні мова піде на прикладі ось такої машини, як FIAT DOBLO, про банальні симптоми, але не банальної ситуації. Пояснюю. Скажімо, досвідчений водій, який вмикає поворот і бачить ось таку штуку, розуміє, що це все добре. А який бачить ось таку штуку, розуміє, що не все добре. Недосвідчений водій почне задавати питання досвідченому водію. І той скаже: так в тебе просто лампочка в поворотнику згоріла. Банальна ситуація, абсолютно. Але вмикнувши аварійну сигналізацію, ми бачимо передній правий, передній лівий покажчик поворотів працюють, навіть повторителі працюють. Правий задній працює, і лівий задній теж працює. І тоді у нас виникає когнітивний дисонанс. Що ж тоді відбувається? Уважний глядач побачить, що правий поворотник працює гарно, а лівий якось, ну, якось не так гарно. Але тільки уважний водій, уважний глядач. І лише уважний водій, якщо в його машині ось така ситуація трапиться, зверне увагу, що блимання поворотників швидке настає тільки тоді, коли ми тримаємо тормоз. І ось я ввімкнув габарити, як ми бачимо, у нас габарити світять, поворотник працює. А з лівого боку у нас відбувається ось така світломузика. Коли загорається поворотник, габарит у нас тухне. Знову ж таки, недосвідчений водій скаже, це капець, ось там під капотом чи десь треба їхати до електрика. Я не знаю насправді, що відбулося, але зараз постараюсь заочно поставити діагноз. Така ситуація, яку я продемонстрував, дуже часто трапляється на радянських автомобілях двадцять один нуль вісім, двадцять один нуль п'ять. Е, зараз поясню, чому вона трапляється, тому що на старих «Жигулях», на старих «Москвичах» і «Волгах» таке, в принципі, може бути, але досить рідко. Що у нас являє собою задній ліхтар даного автомобіля? Лампочка, скажімо, поворотника, лампочка заднього хода, лампочка стопоря і, якщо ви звернули увагу, там дві лампочки е, габаритних вогнів.
До лампочки приходить у нас дріт, е, ну, скажімо, поворотника. Тут у нас стоп, тут у нас задній хід, і тут у нас ось так вони паралельно з'єднані габарити. Все вроді би зрозуміло. Якщо у нас відбувається ось така світломузика, яку я показав, значить десь щось не туди приходить. Але, як правило, насправді у нас маса спільна для цих всіх лампочок. Ось так от. Ось так от. І уявімо собі, що ось тут цей провід, або там, де це клемкою тримається, до кузова, просто його немає. Подаємо ми е, імпульс на повороти, на масу нема куди. У нас струм іде частково через стопи, частково через габарити, частково через задній ход. І йому все одно треба десь з'єднуватись. А з'єднується він, відповідно, тут іде провід, тут іде провід, тут іде провід. З таким самим ліхтарем правим. Ну, щоб не втрачати час, зараз я намалюю. Ось якось так у нас виглядає. У нас же ж габарити з'єднані між собою, хоча не в усіх машинах. Задній хід однозначно з'єднаний і гальма у нас з'єднані. І тоді у нас, коли ми вмикаємо поворот, а тут маси нема, у нас струм іде через лампочку заднього хода, через ось цю лампочку заднього хода і на масу, частково через стопи. Ну, тут у нас ще одна лампочка, е- малопотужна посередині стоїть, і там так само вона на масу. Ось чому у нас опір тоді ось цієї конструкції, опір лампочки цієї поворотної, додається опір лампочок заднього хода, опір лампочок стопів, плюс опір лампочок ось цих правого фонаря. А реле у нас залежить від навантаження. Якщо у нас одна лампочка згорить, то струм у нас стає в два рази менший, тому що струм іде тільки через ось цю лампочку, яка ось тут у нас передня. Цим, як правило, повторителем нехтують. І тоді реле розуміє, якщо струм у нас не два, не чотири ампера, а два, то ось і починається е, два рази частіше миготіти наша лампочка. А тут у нас струм стає менший, тому що включаються в опір ще ось ці лампочки всі.
Тому я, не розбираючи, здогадуюсь, що тут просто нема маси. Ну, вона є, але вона, видимо, погана. Е, можливо, маса у нас в жгуті йде десь, десь, десь далеко. Я не буду розбирати абсолютно всю проводку в цій машині. Можливо, ось тут в жгуті десь, десь тут от ідуть кабеля. Можливо, маса десь тут у нас прикручується якимось п'ятачком. Не знаю. Я прийняв рішення, я знімаю ліхтар, добираюсь до лампочок. Щоб зняти ліхтар, я вже знімав відео, як на Fiat Doblo зняти. Правда, знімав правий ліхтар на іншій машині. Відкручуємо ось тут болтик, один, другий. І тут під заглушкою у нас ще є один болтик. І він тоді виймається, тоді з ліхтаря виймаємо плату. Да, ось там не болтик, а гаєчка. Причому в моєму білому доблику гаєчка вже міняна. Ось тут, бачите, яка вона фігурна. Вона оригінальна. Процес відкручування гайок і болтиків я не показую. Сам факт, знімаємо ліхтар. Відкрутив я болтики тут, відкрутив оцю специфічну гайку. Бачите, яка вона? Беремо головку на сімнадцять. І головне, щоб вона не впала ось туди. І тепер знімаємо наш ліхтар. Ну, все, він вже, вон, бачите, у нас в руках. І саме головне нам добратися ось до того роз'єму. Ось наш роз'єм. Бачите, тут навіть на масу самий грубий провід. Ну, скажімо так, я можу помилятися. Ну, давайте пофантазуємо. Це йде на повороти, це йде на задній ход, це йде на стопи і два проводочка на габарит і один масовий. Ну, можливо, ми зараз виймемо роз'єм і побачимо, що там окислений провід. Але я хочу відкрутити цю всю плату, подивитися стан доріжок, що відбувається. І пошукати, де в цьому жгута оцей масовий провід, де він безпосередньо торкається маси. Тільки я відшпилив роз'єм. Зверніть увагу, бачите, всі ножки у нас нормально тримаються, а масова ножка у нас в пластику оплавлена. Це означає, що дуже поганий контакт між ось цим язичком і Ось. Бачите, не піджимає язичок, а цей масовий. Тому нам і робити нічого не прийдеться. Зараз візьму мацюпусіньку отверточку, підіжму е, язичок і спробую знов все увімкнути. Бачите, е, зазор між клемничками у всіх масенький, а тут він ого-го який. Чому так сталося, не знаю, але факт є факт. Бачите, ширина його більша, але толщина у них всіх однакова. Ось в колодці є ось такий замок. І ще вон язичок. Язичок, замок я весь відщолкнув, язичок отверточкою підняв. Дивіться, яка у нас клема синя. Ну, зараз візьму її чимось пошкрябаю, відновлю контакт. І оці от язички, які обжимають ось цей контакт, ось цей. Я попіджимаю, щоб вони були більш пружними. І я думаю, що на цьому вся проблема буде вирішена. Попідгинав я усики, поставив я клемник на місце, як ви бачите. Прикручувати болтиками і гаєчкою я не буду. Але вмикаємо запалення, вмикаємо поворот. Бачите, габарити світять. І спостерігаємо, що у нас вийшло. Поворотник у нас працює, і в цей час габарити не тускніють. Проблему вирішено. В принципі, збираємо далі все, як і розбирали. Ну, з таким помічником мені взагалі нічого не страшне. Чувак! Не садимо акумулятор, шануємо його, колись він нас пошанує. І, в принципі, на цьому у мене все. Збираємо все, як і розбирали. Це тут вже все, в принципі, зібрано. Два болтика прикручуємо, одну гаєчку, головне її не кинути туди, в той колодязь, щоб вона там нам не тарабанила. Ось таким чином не треба було нам їхати до високооплачуваних електриків. Ми вирішили проблему самі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. Пишіть коментарі, що вам би було ще цікаво почути, побачити. До побачення!
В якості післямови забув розповісти, чому саме в радянських машинах ВАЗ двадцять один нуль п'ять і двадцять один нуль вісім, ну відповідно двадцять один нуль дев'ять, трапляється така ситуація найчастіше. Тому що в старих машинах і в якісних іномарках оці всі з'єднання, оце ж можна так от, що це у нас ліхтар, і до нього через роз'єм ідуть, от так як я показував, раз, два, три, чотири, ну тут два дротика, чотири, п'ять, шість. Е, ви звернули увагу, наскільки ніжний роз'єм і наскільки тоненькі проводочки. То в старих машинах, в тих самих двадцять один нуль один, двадцять один нуль шість, е, корпус ліхтаря він металевий і проблем ось з цим не виникає. Е, скажімо, в моїй Вектрі там досить таки потужний роз'єм, е, мідні, гарні такі потужні контакти, і теж проблем не виникає. А в даному випадку, чому я звернув увагу, що, е, ножка на масу була, е, нагріта і вокруг ножки на пластмасі було оплавнене. Контакт виник поганий. Е, уявімо собі ситуацію: літо, жара, поворот вм-, вімкнутий, стоп вімкнутий, задній ход вімкнутий, досить таки потужний іде струм. Е, раз контакт поганий, значить він нагрівається, а раз нагрівається, е, там ось якось так ці вусики йшли. Е, і оці от вусики, контакти, куди за-, заходив оцей інший контакт, вони просто нагрілись і вже не було тої прижимної сили. Я їх підігнув отут і отут, щоб вони отак от стали. Ну і було видно по самій клемі, як вона аж посиніла від нагрівання. От, в принципі, що відбулося. Чому в тих машинах, що я назвав двадцять нуль вісім, двадцять нуль дев'ять, виникає така проблема систематично? Тому що монтаж зроблений на досить такій хліпенькій платі. Оце все. Дорожки дуже, е, тоненькі і, відповідно, роз'єм, він ще більш, е, ненадійний, ніж от тут FIAT DOBLO ми побачили. Хоча я б не сказав, що FIAT DOBLO він ненадійний, ну це скоріше виняток, ніж система. Так що, неважно на якій машині, якщо у вас от така гірлянда ялинкова, такий ефект виникає, або світломузика її можна назвати. Не обов'язково лізти до, е, блоку запобіжників, до блоку релюшек, а лізьте саме дивіться, де проблеми у нас з масою. Ну, тепер вже точно все.